Шевченко, е, "Думи мої думи". Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої думи, діти мої квіти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по підтиню сиротами, а я тут загину.